Вітаю! В Дубаї ми ще не зустрічалися. Цей рік видався дуже успішним для вас. На знімальних майданчиках ви попрацювали із Томом Крузом, із Расселом Кроу, із Пірсом Броснаном. З ким ще з голівудських красунчиків, з голівудських секс-символів мрієте попрацювати?
У меня нет обычных, то есть специальных желаний, мне все равно. <laughs> Главное, чтобы нет, все равно. Главное, чтобы роль была интересная и сценарий.
Тут у Дубаї ви поєднуєте приємне з корисним. Представляєте нову стрічку на Дубайському кінофестивалі і, можливо, встигаєте відпочити, позасмагати, піти на шопінг.
У меня не будет времени, я уезжаю завтра.
Не буде взагалі?
Нет, абсолютно. Я все время работаю, и действительно очень трудно найти время для каникул, но я вот отдыхала в августе, и все.
Я впевнена, що ви стежите за всім тим, що відбувається в Україні останній рік. Зараз ваша мама продовжує жити у Бердянську, що є прифронтовою зоною.
Я не хочу говорить о личных вопросах, спасибо.
Це не особисте.
Это лично, мама моя, это лично. Спасибо.